Міська виборча комісія оприлюднила результати голосування криворіжців за кандидатів на пост мера міста.
У виборах Криворізького міського голови взяла участь 203 тисячі 370 виборців. 7617 виборчих бюлетенів було визнано недійсними. Кількість голосів виборців, поданих за кандидатів, 195 тисяч 753.
У процентному відношенні голоси виборців розподілились таким чином: 45,13% голосів набрав Юрій Вілкул, 10,69% Юрій Милобог, 8,88 Микола Колесник, 8,22 Ольга Бабенко. За Олександра Світловського віддали голоси 6,34% виборців, за Світлану Сову 4,31. Костянтин Караманіц набрав 4,1%, 2,61% голосів віддані Олександру Смалію, 2,28 Олегу Бойченко, 2,16 Андрію Гречуху, майже 1,5% за Олександра Крижова. Інші кандидати на посаду міського голови набрали менше 1% голосів виборців.
Необхідна кількість голосів виборців для обрання Криворізьким міським головою є 97 тисяч 877. Таким чином, жоден з кандидатів не набрав необхідної кількості голосів. Криворізькою міською виборчою комісією 30 жовтня 2015 року було прийнято постанову номер 107 про проведення повторного голосування у єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів Криворізького міського голови. Криворізька міська виборча комісія згідно з законом постановила провести повторне голосування у єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів Криворізького міського голови у неділю 15 листопада 2015 року.
Поборяться за крісло мера міста кандидати, що набрали більше голосів виборців у першому турі. Це Юрій Вілкул, чинний міський голова, уродженець Кривого Рогу, та Юрій Милобог, викладач кафедри зоології, фізіології та валеології педагогічного інституту, уродженець селища Нововладимирівка Миколаївської області.